Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим числом та новою цифрою. А яке це число та яка це цифра, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно.
З шісткою ця цифра схожа. Хто назвати її може? Вниз хвостом переверни і цю цифру назови. Так, це цифра 9. Далі ми будемо виконувати цікаві завдання із числом та цифрою 9. Розгляньте уважно цифровий ряд та назвіть сусідів числа 8. Сусіди числа 8 – це 7 та 9. 7 – це попереднє число числа 8, а 9 – наступне число числа 8. Подивіться, як багато цифр ми з вами вже вивчили. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці! А тепер у зворотньому напрямку. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер ми познайомимося з будиночком під номером 9 і познайомимося з його мешканцями. Погляньте на цифри, що мешкають у квартирах, і разом назвемо склад числа 9. 9 – це 1 та 8, 2 та 7, 3 та 6, 4 та 5. Число 9 позначається цифрою 9. Пропоную викласти цифру 9 із намистин. А тепер я пропоную розв'язати задачі. Задача перша. Погляньте на картинку. Справа на картинці дві чашки. Зліва на картинці три чашки. Скільки всього чашок на картинці? Всього на картинці 5 чашок. А записати це можна так. До 2 додати 3 дорівнює 5. Наступна задача. На картинці зображено 6 тарілок. Дві тарілки забрали. Скільки тарілок залишилося на картинці? Залишилося 4 тарілки. Записати це можна так. Від 6 відняти 2 дорівнює 4.
Ось і закінчилося наше заняття, на якому ми з вами познайомилися з числом та цифрою 9. До побачення, діти! До нових зустрічей в країні математики!